Робота була проведена надзвичайно важка і надзвичайно велика. Ви можете уявити, вибрати списки людей, вибрати список документів, яких ніколи ніхто не досліджував. Це ж не то, що взяв і звідки взяв. Перечитували сотні різних циркулярів і так далі, і на кінець зробили таку потрясаючу справу. Я вважаю, що справа хороша і була зроблена, але те, що Василь Васильович, ви зробили своєю оцінкою, правовою оцінкою правових дій на оцінку Голодомору, це дійсно є велика справа і ваша велика заслуга. Я хочу вам подарувати невеличку книжечку. Вона називається «В переможеній Німеччині». Це така рідкісна книга, це є спогади одного офіцера. Це ще виробляли наші радянські війська, солдати там все, на окупованій Німеччині. І є тут після війни, в 37-му році, теж був Голодомор, тут теж є. Це книжка спеціально написана з канадською письменницею Базюк.
Українською мовою?
Да.
Дуже дякую.
Так що я вам бажаю щастя, здоров'я.
Дуже дякую. А я вам, Володимир Михайлович, а ми ж підпишемо пізніше, щоб час не забирати, так? Нашу.
Та Петру Яковичу особисто підпишете, тому що він достойний того, тільки
Так, звичайно.
Дякую вам щиро і бажаю творчих успіхів.
не одну, а дві. І від Путивля до Карпат.
Це не мені?
Ні, ні, це бібліотечне.
<laughs> Да, я просто, да, важко користувати.
Це щоб показати, це щоб показати людям.
Да, це солідні. Це солідні. Я теж в областях буваю багато, але таких книг немає.
Це, ви знаєте, я вже не кажу, що це дослідити, це написати тільки. Це скільки треба сил, енергії, здоров'я, розуму, а не те, щоб його все систематизувати. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Я навзаєм вам і дуже дякую вам за вашу роботу, і вашим колегам, моїм колегам, і там, мабуть, і ваші підлеглі працювали в архіві, який ви очолювали.
Да. Ну, для цього в мене 35 монографій, як на всякий випадок.
Давайте ми надамо слово ще Миколі Пророковичу, він просить буквально 3 хвилини, тому що він
Да.
Як хазяйка, господарка скаже.
став. Катерина Антонівна не буде заперечувати.
Ні, звичайно, я прошу теж Миколу Пророковича теж, будь ласка.
Бо він стояв у джерел створення музею з Гопчуком удвох. Так.
Я в продовження скажу, що тут є сьогодні присутні студенти спеціальності право. У нас є така тема з історії держави і права, де ми висвітлюємо ці всі події Голодомору 32-33, називається правова оцінка. І оце те сьогодні, що говорив Василь Васильович, і що зробили він і його колеги, і генерал Семчук, ми Ми посилаємося на ті документи, які є сьогодні в вашій книзі. Тому це якраз є правова оцінка, це не політичні заяви і не рішення там Верховної Ради, якісь там постанова з 5 пунктів, як ви говорите, да? А це є правова оцінка. І сьогодні потрібно знати, безумовно, молоді, да взагалі всім, хто живе в Україні, про ці події, про ці жахливі події, про ці трагічні події. У 2008 році я тоді працював заступником голови обласної державної адміністрації, Ющенко був президентом, і ми активно взялися за те, щоб все-таки відновити пам'ять і знайти ці матеріали, скажімо, і в архіві. От я якось говорив, це колосальна була робота. Вони день і ніч працювали. Я їх просто, скажу вам чесно, десь, може, катував. Тому що от день і ніч вони просто матеріали, матеріали, матеріали несли, несли. От немає сьогодні Світлани Василівни Маркової, це вона кандидатську захистила, вона зараз і докторську захистила дисертацію по цій темі.
По цій же темі.
Вона досліджувала і продовжує досліджувати. І ми там навіть видали одну монографію спільну. От вона багато матеріалів дала і завдяки архіву, тому що вони її давали, і от вона досліджувала і зробила такі публікації. Але коли я побував у Меджибожі і побачив, там такий зал був, вони хотіли зробити з нього каретний зал.
Був.
Карети там виставити, хто коли їздив, якими, що, яка, що, які карети. Давайте зробимо музей Голодомору.
Так, да.
Є ж багато матеріалів і все. І цю ідею підтримав тоді, був головою обласної державної адміністрації Гавчук Іван Карлович. І ми включилися дуже активно. Ми включили всі школи, культури, архів. Архів тут саму головну таку роль відігравав. Всі голів райдержадміністрації підключили. Ну, по-перше, зробили, щоб в кожному населеному пункті був пам'ятний хрест зроблений пам'яті жертв Голодомору. Це обов'язково був опір. Я вам скажу, що були такі голови адміністрації, і він, не буду сьогодні прізвище називати, але історія знає, він не показав, що в районі був Голодомор. Він показав всього-навсього два чоловіки, які померли якоби, хоча в сусідньому померли 800 чоловік. Уявляєте? Тому що він сам був соціаліст. І як ми там його не обходили, на жаль, такі були. Тому от я дуже, знаєте, вірю і знаю, що Василь Васильович пережив, коли оцю справу розслідували. Але ми оцей Музей по Голодомору, там велика заслуга, безумовно, що Мазура. Він покійний сьогодні народний художник України, він отримав народного художника України. От коли приїхав Ющенко, він зайшов тільки, там така, ми зробили сценарій, що діти мали «Отче наш» заспівати, він свічку мав запалити. Він просто, в нього сльози пішли з очей, він каже, фантастика. Він не очікував, тому що Мазур настільки це все, ви були, напевно, да?
Ні, ми плануємо поїздку туди,
Плануєте. От
Дуже чудово.
плануємо.
подивіться, він так все це продумав оце, що вози, знаєте, що на возі народжували, на возі хоронили, скажімо, везли це за столом, стіл, що там їли, і там і народження святкували, і там і
І помирали на волі.
Ложки.
хоронили, знову ж таки, поминки справляли і все інше.
Ложки.
І оце все він вклав. Він там ще в нього ідеї було. Мені прийшлося його <laughs> закривати там в музеї. Він там день і ніч був, поки ми його за 2 місяці зробили цей. Ми його не випускали, ми його там харчували, ми його випустили в останню ніч, коли він підстригли його, побрили гарно для зустрічі з президентом, одягнули вишиванку і все інше. Він не сперечався, він розумів. Але в нього дуже багато було ще ідей. От давайте ми ще це зробимо. Давайте ми зробимо, щоб була рілля. Із ріллі руки, скажімо, померлих там і все інше. Я кажу, немає коли, давайте ми вже, давайте от так. Підключили ми, безумовно, що промисловість, заводи допомогли, лісники допомогли, там дуже багато, художники допомогли, тому що там зроблено, ну, настільки потужно. Правда, потім, коли прийшов Янукович до влади, і там воно все, знаєте, так померкло, і навіть я туди студентів привозив, мені було обідно дивитися, як воно там завмирає. Зараз чуть-чуть вони отримали, тому що я їй сказав голові адміністрації за ту оцінку їм дав, чуть-чуть вони там зашевелилися, але музей був так, такі ікони там висять, Мазур він десь їх знайшов. Знаєте, що от є ікона Ісуса Христа, але немає Бога ікони, да? Він її знайшов. Я такої сам не бачив ніколи. Він її там знайшов, і там він зробив такий іконостас і все. Там дуже присвячено, знаєте, тим дітям, які не народжені. От заходять люди, там є книга, де відгуків, дуже багато, там вже 2 томи вже написано. Там і написав і Ющенко хороші слова, і тим всім, хто приймав участь, і в тому числі і Миколі Івановичу <clears throat> Мазуру. От, там був тоді Юхновський з Ющенком на тій зустрічі, скажімо, або, до речі, хотіли Заважали, щоб Ющенко попав в цей музей. Якісь сили там штовхали, і там я пересварився з цією охороною, але ми настояли, і все-таки він гелікоптером сіли там і його завезли, показали. Він запізнився в Чернівці, правда, але був Юхновський, така легендарна особистість, ви знаєте, да, академік. Він подивився оці книги і каже: Віктор Андрійович, нам тут немає що робити. Тут архів, науковці все зробили. Таких два тома дійсно це тільки наша область зробила, і Черкаська, по-моєму, вони менші там, тонші, скажімо. Тут є всі імена і прізвища тих, кого немає серед нас, скажімо, і про кого ми повинні пам'ятати. Правда, не всі, тому що дуже багато свідчень, от ми знаходили, помер інфаркт, помер там від якоїсь іншої причини, теж була команда не показувати, що це від Голодомору. Тому я дякую сьогодні Василю Васильовичу, що от він ще нам юридичну точку зору показав, правову оцінку показав. Тому що ми за це знали, переживали, досліджували, а от чекали іменно, правова оцінка повинна бути, вона є. Дякую вам.
І вона визнана міжнародною спільнотою. Я таймер включіть, я півхвилинки заберу, тому що нагадали мені, шановні колеги, про молодих людей. Я нещодавно був в музеї Голодомору в центральному Києві «Свічка», ви знаєте. Там Леся Гасічак, керівник, ми з нею розговорилися. Я хотів робити презентацію, запросити студентів чи слухачів нашої академії СБУ в Києві. Вони там часто бувають, вони підтримують стосунки і так далі. І вона каже, в нас зараз не завжди йде в звичному порядку від старшого покоління до молодшого оця історія. Я кажу, а це як? А буває навпаки. А як навпаки? І вона каже приклад. Школи номер, як назвала, я не пам'ятаю, то неважливо, сотні шкіл у Києві. Да, вчора була екскурсія, ми прийшли. Там 5-й, 6-й клас, це, ну, ще дуже молоді люди, так? Не скажеш, що це. 5-й, 6-й клас, вони подивилися, їх провели, розказали і так далі. Їм сподобалось. Вони кажуть, а ми якби, ну це ж таке, це ж наша історія. Патріоти, ну більшість ми маємо, да, ми якось завжди сваримо молодих людей, що вони не такі, не так одягаються, не туди ходять, не звідти приходять. Ні, у нас більшість дітей це чудові діти і гарні люди. Я надіюсь, в майбутньому це от тих 3П, патріоти, професіонали і порядні люди.
Даруйте мені.
Але про що вона каже, от як іде історія? Вона мені каже, а наступного дня прийшло 5 осіб, батьківський комітет прийшов з цієї школи. І кажуть, покажіть нам, ми не знали, що є цей музей. А звідки ви знали? Та діти нас насварили, прийшли після школи, кажуть, це ви маєте нам розказати про цю історію.
Чому ви ні слова нам про це не говорили? І діти, п'ятикласники, заставили батьків згадати історію, вивчати її піти, відповідальність відчути. Тому молоді люди, в мене на зустрічах бувають, я розказував, от, шановній Катерині Анатоліївні, я в Сарнах був, да, там прийшло да, десь біля 80 більше чоловік і половина молоді люди. Я бачу, що вони слухають, вони не прийшли відбувати ноту. Їм цікаво. Вони цю книжку в мене рвали, каже, от я займаюся саме цією тематикою. Молода дівчинка 14 років, вона цією тематикою займається. Тому ми маємо бути вдячні нашому поколінню молодому і підтримати їх завжди. Я кажу, бачите, вони починають нас повчати. І дай Боже, і не тільки в цьому питанні. Василь. Ви вже резюме.
Може, ще хтось хоче питати?
Катерина Анатоліївна, все, закінчуємо на цьому. Василь Васильович спішить, він як Віктор Андрійович колись 25.
Я в Чернівці їду, як Віктор Андрійович, ну я...
А можна я ще запитаю?
Да, будь ласка.
Я мати загиблого героя, але хочу сказати, що він зробив перед тим, як піти на захист, стати на захист батьківщини. Коли почалася великомасштабна війна, я кажу: Сашка, давай прапор український, значить, у нас там був ще московський патріархат, давай на церкву причепимо цей прапор. І вони вночі пішли, і, значить, тут що почалося? Оцей піп, він як почав там, ну він в сатану, ну це є сатанівська громада, зняти. І знайшлися, які зняли. І от, до речі, той самий, хто знімав, він зараз має бронь, бо він якби не пригодний. От прапор він міг знімати, а на службу не пригодний. Ми дали, ну, там через всіх я вже сказала, хто це має, я на Фейсбук написала, поверніть прапор там, де він був. І правда, що вони повернули. Я повідомила голові ОТГ і так далі. І, значить, затихло. Мав той піп сповідати, там прихожани ще ходять, бо вони не до церкви, не до патріархату, вони до Бога, за їхніми словами.
Звичайно, звичайно.
Він приїхав їх сповідати і сказав: я під оцим прапором сповідати вас не буду. І вони зняли, знову ж зняли цей прапор. Але коли він вже там відправив службу, вони сказали: ну, давайте почепіть його назад, бо Танька там почне зараз робити.
Це про вас?
Це так. Причепіть назад, бо вона, а в мене так хата через, ну, я можу побачити просто. От. Але, ну, ми повідомили голові ОТГ, нічого не було, ну, нічого, абсолютно реакції не було. Він сказав, що я подзвонив СБУ. Потім ми вже вирішили, якщо ми бачимо, що це не вирішується, у нас фельдшерка ще така, значить, вона сказала перед людьми, України не буде, Путін знає, що робить, і все. Значить, ми Дочка моя на СБУ позвонила, і хлопці приїхали з СБУ. І ми запитуємо тоді, от той випадок, вам повідомляли, що от так знімали прапор і так далі? Ні, ніхто нам нічого не казав. Але правда єдине, що вже її півставки сказали, хочеш працюй, хочеш не працюй. Я особисто говорила голові ОТГ, я кажу, людина та якби на державній роботі, держава платить їй гроші, а вона прославляє Путіна, це кажу я. І ну, ніякої, от крім оцеї реакції не було. І мій син пішов, він пішов захищати Україну, але ми вигнали, і мої діти організували все.
Це що, голова ОТГ була? Його
Значить, того руського попа з нашого села, Юринці і Сатанів.
вона каже, Сатані.
От скільки можна зробити, ну, двом, трьом, чотирьом, п'ятьом людям от взяти і зробити, не чекати ні на кого.
Там юрист громади.
Все-таки його прогнали. Але він все з цих церков покрав. Все, що було в церкві, він вичистив. Влада не знала, знала, знала. І все добре.
По-перше, да, слава вашому сину, слава герою, хай з Богом спочиває, таких героїв багато.
Отакий. Дякую.
І вам велика подяка, що виховали сина, і тримайтеся. Ну, якби слова такі не пафосні, але від душі, ви розумієте, я зустрічаюсь з матерями, з батьками, і я розумію, яке це горе, тому що я був в тому ж музеї Голодомору, коли рівняни представляли свою книгу, називається «Хліб, який їдять після смерті».
Ні, ну я розумію.
Це пасхальний хліб. От, і там були матері загиблих хлопців, їх було 12 жіночок, я з ними спілкувався, мені дуже важко було спілкуватися, 12 матерів, які втратили своїх синів, а одна дочка. Ми кажемо герої, героїні, от ми маємо це відмічати, дуже багато жінок. А щодо вашого питання, як я зрозумів, я коротко відповім. Є стаття в Кримінальному кодексі, яка називається «Наруга над державними символами України». Я розумію, що тут ознаки такі слабенькі, але мали би зареєструвати цей злочин, порозслідувати, налякати, вибачте, хоча б тих, хто знімає прапор.
Так.
Так.
Це прапор, символ державної України. І якщо буде можливість, ознаки зійдуться, доказова база буде достатня, і засудити. Ніхто не закликає саджати в тюрму. Хай мають судимість умовну, хай мають штраф, але то буде судимість і іншому буде вже подумає, чим знімати
І так.
Урок, так.
прапор звідкись. Ти його туди не вивішував, не вивішував, ти його не знімай.
Не чіпляв? Так. Так, так.
Я розумію, я завжди кажу, я державницька людина, я знаю, що в нас церква відділення від держави по Конституції, а школа від церкви. Тому я всі, не точно, я розумію, тут багато є людей зі своїми думками, не входжу. Але прапор України є прапор України. Він і на церкві не завадить, вибачте, якщо десь там поряд.
Він не вище Христа, він не вище.
Так, він не вище Христа, ми знаємо ці традиції і так далі.
Так.
Тому, якщо Ми, може, візьмемо на контроль. Якщо таке було, потрібно притягнути до відповідальності. Я ще раз кажу, я не закликаю, щоб саджати в тюрму.
Так, але хоча б показати.
Володимир Михайлович, це Сатанів, я так розумію, так?
Так. Але хоча б показати.
Я думаю, ми проконтролюємо, вас знайдемо, проговоримо цю тему.
Да, давайте ми візьмемо, да, ми з вами зв'яжемося.
Тут є слідчі присутні в нас, вони дадуть відповідну правову оцінку і проконтролюємо, що це було, і як
Да.
Я хотіла
було, і які висновки прийняті по цьому рішенню.
Та не пізно зареєструвати провадження.
Катерина Анатоліївна.
Ще є питання останнє.
Да, в мене таке питання.
Останнє.
Ну, якщо виникають такі ситуації, як краще подавати все-таки в письмовому вигляді звернення чи достатньо телефонного дзвінка?
Знаєте, по закону достатньо повідомлення по телефону. В інтернеті, але якщо ви хочете мати відповідь і хочете, щоб була реакція дійсно, ви знаєте, дуже багато кажуть, я заяву написав.
Ну, воно ніде не фіксується і виходить, що воно в пустоту.
Треба до професіоналів звертатися, як написати заяву. Потрібно, прошу, зареєструвати такий-то злочин за ознаками такої статті. Звертайтесь до юристів. Тому що коли прошу притягнути, кажуть, це не заява про злочин. А ви про злочин прошу зареєструвати такий, розслідувати і дати мені виписку з Державного реєстру кримінальних правопорушень.
Дякую.
Письмово, тільки письмово. Вручайте, приносите, хай вам ставлять штампик, отримано під таким-то номером. От тоді буде реакція. А так зазвичай, ну, різні люди бувають, в тому числі в правоохоронній системі, на жаль.
Дякую, дуже дякую.
Шановний Василь Васильович, ми хочемо, щоб ви, досліджуючи таку тему трагічну, мали від Хмельниччини якісь солодкі спогади. Від того, що у вас була тепла зустріч, я так думаю, що вона тепла, що люди на Хмельниччині вас поважають, цінують. Це вам за вашу працю.
Спасибі. Не очікуваний подарунок. Да, я обов'язково скуштую, але вже в Чернівцях з вашими колегами, добре?
Добре.
А до вас я, як обіцяв, заїду в бібліотеку. У нас є якби благодійники, які готові підтримати. Ми їх підключимо, в тому числі Володимир Михайлович зі своєю організацією, і трошки підтримуємо вас у плані там канцелярських засобів, карандашів, ручок і комп'ютерів.
Так. І дозвольте мені висловити подяку, ну, напевно, від бібліотекарів Хмельниччини. Ми в своєму фонді маємо і хочемо, щоб інші бібліотеки, бо кожна бібліотека у нас 12 тисяч читачів. Це значить, скільки до нас приходить дітей, студентів, науковців, краєзнавців, які сьогодні тут присутні і досліджують для кожного науковця кожне видання актуальне і потрібне. І так само діти. У нас є Мала академія наук, є діти, які пишуть дописи, реферати, публікуються. І ми хочемо, щоб ваші видання прислужилися тим, хто хоче в подальшому на основі ваших книг робити свої публікації, подавати в наукові журнали, в краєзнавчі видання, і щоб ці матеріали використовувались. Ми хочемо, щоб це більш ніколи не повторилося. Я бачу, що ця книга у вас друга, написано книга перша.
Очевидно, ще маєте матеріали на другу книгу.
Я вам скажу, яка наступна книга буде.
Від Слов'янська до Парижа.
У мене одна є книга про спорт, я теж займався цією справою. Книга це про моє керівництво. Наступна книга буде про розслідування MH17. Я очолював українську частину міжнародної слідчої групи. Там дуже багато цікавого. І мені цікаво, я переходжу знову, це теж відповідний геноцид, який зачепив Нідерланди, Австралію, Бельгію. Ні одного українця на борту того літака не було. Не було. Але ми споглядали ці душі на нашому небі, і їх тіла в нашій землі впали. Тому ми відповідально до цього віднеслися. І ця книга де про це, і про те, що в Гаазі був суд, не в Гаазі, а в аеропорту Хіспол в Амстердамі, куди я постійно приземлявся. Мене там зустрічали з охороною. Я їхав в машині, радіо об'являло, що генерал Вовк приїхав, і видно, будуть якісь це. І там дуже суспільство було таке, наглядало за цим розслідуванням. Я про інше. Прийняв суд рішення нідерландське, туди передали. Там все по закону, по процедурі і так далі. Де немає звинувачень Росії у збитті цього літака. Нас депутати прокричали, да, супер, от таке рішення, ніяке воно не таке, я про це буду писати. Вони кажуть, ще буде. Я про це також в книжці напишу. Я хочу писати правду. Я хочу писати, аналізувати те, що я вмію аналізувати, що я розслідував. І ця книга буде також про це, і про роботу нашу, і про гори наші, і те, що як ми співчуваємо нашим партнерам Нідерландів, Бельгії, Австралії. Я з ними зі всіма до цього часу підтримую стосунки. Тому буде ще.
Ми вам дуже вдячні. Вдячні і
Дякую вам.